Так говорить Господь: радій, дочко Сіону. Цар Ізраїлів Господь посеред тебе, тому більше не зазнаєш лиха. Того часу скажуть Єрусалимові: не бійся, Сіоне, нехай не опускаються твої руки. Господь твій Бог є посеред тебе, всемогутній тебе врятує. Він радітиме тобою особливою радістю, він буде тішитись тобою, як веселяться у свята. Я усуну спосеред тебе лихо, аби через нього ти не зазнав ганьби. Тоді ж я розправлюсь з усіма твоїми гнобителями, спасу кульгавих і зберу відкинутих, сприятиму тому, щоб їх поважали і величали у кожній країні, де їх ганьбили. Того часу я поверну вас, обов'язково я вас позбираю тоді. Неодмінно я зроблю вас іменитими й славними поміж усіма народами землі. Саме тоді, на ваших очах, я зміню вашу гірку долю, говорить Господь.